Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор на ось такий бомбезний корабель. Ну, на У-177. Це мені подарили набор Лего на день народження. Дивіться, тут пушка, вона крутиться. Ось іще пушка, вона теж крутиться. Ось тут така штука, від якої стріляють. Тут теж пушка, і вона теж крутиться. Ось така штука. Ну я ще не помню, що. Ну, не знаю, то есть. Ну, походу, це штука, що сигнал подає. Ось капітан. Капітан, ти що ліг? Вставай. Дивись на наших підписчиків і тих, хто мене смотрить. Ось іще і мигалка. Ось усередині там є штука, кабіна. Ось, дивіться на його, який він прикольний. Тут є окна даже. Тут такі штучки, я не знаю, що це. Ось такі наліпки. Я його робив 2 дня. Ну, 2-3 дня точно. Дивіться, який нос хороший. Ну, воно дуже класно, согласні зі мною. Ну, дуже крутий. І він наче як плаває на цьому ламінаті. Зараз я вам покажу набор цього. Ось він. Ось, дивіться, який він прикольний. Я як було раніше, я думав, блін, я таке не складу. А ще, а чого прапора нема? Він же должен бути? Не знаю, по інструкції написано, що там якого прапора нема. Ну, не знаю. Ну, дивіться, який він був. Я думав, що я такого точно не зроблю. І дивіться, що у мене тепер. Ну, вообще бомба. Хто согласний, ставте лайк і підписуйтесь. Ну ладно, всім пока.